Сьогодні в програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке. Страхування врожаю, як придбати поліс за півціни та в чому секрет якісного зберігання зерна.
На 5% збільшилося виробництво курятини цього року. За 10 місяців вітчизняні птахівники виробили майже 925 тисяч тонн м'яса. Це на 47 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Виробники пояснюють таке зростання правильно обраною стратегією розвитку підприємств.
Это суперсовременные предприятия, в которых используются достижения мировой генетики, современный менеджмент, великолепная система кормления и всего остального. И поэтому мы еще в мире чем уникальны? У нас вертикально интегрированные холдинги от земли до потребителя.
Повна автономність. Так працюють ці птахокомбінати. Курчата з'являються у власних інкубаторах, а поголів'я зростає у пташниках. Також є свої цехи для виробництва комбікормів, зерносховища та поля із зерном. Холдинги навіть відкрили переробні підприємства і магазини із власною продукцією, а також розвозять її до інших торгівельних мереж. Переробляються й відходи. Лушпиння соняшнику, що залишається після виготовлення олії, використовують для підстилки у пташниках або як паливо, а курячий послід – як добриво для вирощування зернових. А от селяни можуть збільшити виробництво курятини завдяки правильно підібраному раціону для пернатих та ретельному догляду. Запорука доброго росту – правильні умови проживання. Курник має бути просторим та освітлюватися не менше 8 годин на добу. Вікна великі, не менше 1/10 від розміру підлоги. А якщо природного освітлення недостатньо, можна використовувати електричне. Також слід подбати і про утеплення приміщення в холодну пору року. Для цього достатньо оббити приміщення фанерою, а щілини заповнити тирсою, сухим торфом, шлаком чи скловатою. Але найважливіше для росту курей – дворазове харчування та якісний корм. Так стверджує пані Галина, власниця тисячі несучок.
Потрібно, щоб качественна була кукуруза. Якщо вона трошки цвіла буде, то кури почнуть хворіти. І щоб макуха та сама була свіжа, там срок годності не превишав. Там. От. Ну, ми ще додаємо гарбуз. Зараз як є гарбуз, то ми додаємо. Півникам даємо, варимо картоплю.
1 мільйон тонн курятини споживають українці щороку. Причому більшість м'яса власного виробництва. Зараз на оптових ринках його можна придбати за 18-20 гривень за кіло, а у роздріб не дорожче 23 гривень, на відміну від 50-60 за свинину чи яловичину.
Есть постоянные покупатели, которые покупают курицу.
Быстро готовится, мясо недорогое.
Тож такий економпродукт традиційно користується популярністю серед вітчизняних покупців.
По цене более-менее из мяса дешевле все-таки, чем свинина. Ну, для разнообразия меню, скажем так.
Пані Оля купує кіло курятини щотижня. Каже, воно дуже корисне та допомагає завжди бути у формі.
Ми думаємо, що дієтичне. Курятина завжди ж була дієтична і смачне, <laughs> м'якеньке. Трохи протушив його чи піджарив, то воно м'якеньке та їси.
Люблять вітчизняну курятину і за кордоном. Цього року її експорт збільшився. За 9 місяців вітчизняні птахівники продали понад 46,5 тисяч тонн. Це майже на 13,5% більше, ніж торік. У міністерстві ж планують ще збільшити поставки курятини за кордон.
Конкуренти в нас традиційні, це ті ж і Бразилія і всі інші країни, які в нас є. Єдине, чим ми можемо їх побороти, скажімо так, це якістю своєї продукції. До речі, зараз переговори ведуться по поставкам в Євросоюз, і це буде свідчення для всіх інших країн, якщо так буде, що наша продукція відповідає найвищим вимогам, бо в них вимоги досить високі.
Україна експортує курятину до 23 країн світу. Найбільше її закуповують Росія, Казахстан, Молдова, В'єтнам, Узбекистан, Ліберія, Білорусь, Киргизстан та Грузія.
Цього року Україна увійде до п'ятірки найбільших світових експортерів зерна, якщо до кінця маркетингового року відправить за кордон більше 21 мільйону тонн збіжжя. Саме стільки зернових Мінагрополітики розраховує продати іншим державам. Наразі ж експортовано вже 11 мільйонів тонн.
Наше завдання сьогодні – зберегти зовнішні ринки і зберегти за собою статус надійного партнера на зовнішньому ринку. І ми з цим справляємося.
Загалом вітчизняні аграрії зібрали вже понад 45 мільйонів тонн зернових. Зберігаються вони на спеціалізованих елеваторах, куди потрапляють лише після перевірки в лабораторії.
Перед тим, як приходить машина, то перша проба відбирається і робиться органолептичний аналіз. Це колір, смак і запах, яке повинно бути властиве здоровому зерну даної культури. А потім робиться експрес-методами вологість, сміттєва домішка.
Після такої перевірки зерно очищують від домішок і бруду, а перед закладанням до сховищ ще й просушують та сортують. На Уманському елеваторі, наприклад, для цього застосовують газифіковані зерносушарки. Наразі там установлюється нова машина для сушіння, яка зможе обробляти 70-100 тонн зерна за годину. Всього ж зі старим арсеналом обладнання добова обробка зросте до 2400 тонн.
Це дасть нам можливість збільшити об'єми прийомки вологої продукції і доведення її до кондиції близько 2,5 тисячі на добу. Плюс до того, наша нова зерносушарка обладнана набагато більш енергоємними пальниками, що дасть можливість від 20 до 25% економити енергоносії.
Модернізація обладнання стала одним із основних напрямків роботи Державної продовольчо-зернової корпорації в цьому році.
Роботи з реконструкції підприємств, які входять до ДПЗКУ, ведуться по трьох напрямках. Перший напрямок – це заміна сушарного обладнання, другий – заміна вагового господарства та технічне переоснащення лабораторій підприємств.
Підприємство забезпечує область зерновими, а також відвантажує збіжжя для подальшого експорту.
Одночасно ми можемо зберігати в районі 90 тисяч тонн зерна. Це 60 тисяч елеваторів, які ви бачите позаду мене, і 40 тисяч ми зберігаємо в складах. Окрім зерна приватних компаній, на підприємстві зберігається зерно Інтервенційного фонду України.
Щоденно працівники підприємства приймають 6 тисяч тонн збіжжя з автомобільного транспорту. До того ж, лише протягом доби елеватор здатен прийняти 1500 тонн зерна та відвантажити стільки ж залізничним транспортом.
Відвантажити ми можемо 15-20 вагонів за добу. За зміну люди відгружають 8-10 вагонів.
За таку продуктивну роботу колектив Уманського елеватора держава нагородила. До Дня працівників сільського господарства співробітники підприємства отримали подяку від прем'єр-міністра. Фермери, що застрахують озимі посіви в компаніях-учасниках аграрного страхового пулу до кінця місяця, отримають від держави 50% компенсацію вартості полісу. Об'єднання страховиків вже зареєстрували в Антимонопольному комітеті України.
Фермер звертається до страхової компанії, укладається договір страхування. Перед цим проводиться огляд посівів обов'язково на предмет їх якості і відповідності технології вирощування. Укладається договір страхування, сплачується страхова премія, і страхова компанія несе відповідальність за прийнятий на себе ризик.
Сьогодні більшість фермерів страхує свої посіви лише під час укладання форвардних контрактів із аграрним фондом або щоб взяти кредит у банку, де таке убезпечення врожаю – обов'язкова умова. Та й без того вигода страхового полісу для хлібороба очевидна, адже лише за минулий маркетинговий рік втрати аграріїв через несприятливі погодні умови склали близько 20 мільярдів гривень.
У нас в кооперативі вже є такі господарства, які розуміють, що страхування – це великий плюс. Вони розуміють, що це просто знімає з них великий груз відповідальності, тобто він вже не переживає про те, чи буде у нього необхідна врожайність, чи не буде, він вже закладає якийсь певний прибуток. Якщо не буде, то вже страхова йому поверне.
В Україні на сьогодні застраховано лише 5% від посівних площ, тоді як у Сполучених Штатах та Іспанії цей показник сягає майже 80%.
В цьому році ми запровадили перше Це страхування озимих від ризиків перезимівлі. Державним бюджетом передбачено на сьогоднішній день 70 мільйонів для компенсації страхових премій. Заявки і страхування проходить до 31 листопада.
Детальніше про розвиток агрострахування в Україні розповість наша гостя Олена Сидоренко, генеральний директор страхової компанії.
Що собою являє аграрне страхування і які переваги такого виду страхових послуг?
Агрострахование, безусловно, решает очень много вопросов. В первую очередь, это продовольственная безопасность для государства, это помощь финансовая для аграриев, это обеспечение выполнения кредитных обязательств аграриев, если существует инструмент кредитования. Агрострахование – это очень сложный механизм, который позволяет действительно эффективно, и единственный механизм, который позволяет эффективно решать и управлять погодными стихиями и прочими рисками, с которыми сталкивается наш аграрный бизнес.
Якщо говорити про цей ефективний механізм, я так розумію, що в Україні мають запрацювати нові правила в агрострахуванні, тобто створено відповідний страховий пул. Які переваги мають відчути фермери уже з настанням і з роботою цього страхового пулу?
На сегодня очень непростая ситуация сложилась как по отношению самих фермеров, так и по отношению к страховому рынку, развитию и возможностям страхового рынка. С одной стороны, мы понимаем, что у фермеров недостает культуры и понимания страхования и потребностей. Безусловно, агрострахование – это в первую очередь участие государства. Поэтому на сегодня создан пул, который начинает работать и который устанавливает новые правила игры. Но, к сожалению, с точки зрения наполненности данного пула.
Нові правила гри мається на увазі, це гарантована державна підтримка.
Да, есть механизм субсидирования, однако все-таки есть очень много таких моментов, которые недостаточно понятны. И недостаточно понятны страховому рынку, в том числе по выбору данных игроков. И поэтому есть определенные пожелания для того, чтобы данная сфера немножечко реформировалась в другом русле, более профессионально и более качественно отбирались те страховые компании, которые реально могут предоставить профессиональную поддержку фермерам в виде договора страхования.
І все-таки хотілося б зупинити, що має стимулювати фермерів, аграрників до аграрного страхування? Які стимули вже прописані на правовому рівні, що вони отримують внаслідок саме здійснення таких операцій?
Но в первую очередь мы должны помнить, что страхуется не культура, страхуется не поле, а страхуется бизнес. На сегодня данный вид страхования является, безусловно, убыточным, он предусматривает достаточно значимые компенсации от страховой компании. Поэтому здесь игра должна быть с двух сторон. Фермер должен четко понимать, какую страховую компанию выбирать, какие требования выставлять для данной страховой компании, а страховая компания...
Тобто для страховиків це є вид страхування не зовсім вигідний.
Ну, очень много факторов, которые влияют. Безусловно, данный вид страхования предусматривает значимые потери и значимые выплаты. Поэтому необходимо, чтобы у страховой компании были агрономы, была профессиональная оценка полей и было качественное перестрахование для того, чтобы компания просто не обанкротилась и смогла выполнить данные обязательства.
Які рекомендації ви можете дати аграрникам сьогодні, як вибирати і до кого звертатися?
Ну, в первую очередь, наверное, самая главная рекомендация – это оценка риска, потому что агрострахование в первую очередь зависит и от погодных условий, и от районирования. Страхование – это в первую очередь статистика. То есть, безусловно, рынок располагает определенной статистикой за 10-20 лет, и мы можем предположить, что в определенных районах могут происходить определенные погодные катаклизмы. Соответственно, в первую очередь для фермеров необходимо обратить внимание на профессиональные компании, которые давно работают по данному виду страхования. А это значит, компания имеет профессиональных оценщиков полей, агрономов с профессиональным образованием, которые могут оценить данное поле. И, безусловно, перестраховочная защита. То есть фермер должен понимать, что его страховой партнер будет платить не только своими деньгами, но и будет обеспечивать определенную капитализацию и возможность выплаты и выполнения своих обязательств.
Ми говоримо про державну підтримку. От, власне, про що йдеться конкретно? Конкретизуйте от саме цей аспект, що мається на увазі державна підтримка і наскільки чітко сьогодні на правовому рівні прописані правила агрострахування?
Но, к сожалению, мы пришли на период перезимовки не совсем подготовленными, скажем так. Да, у нас есть закон, который регламентирует данные аспекты, у нас есть компании, которые уже получили лицензии, у нас есть созданный агропул, но при этом за бортом остались профессиональные игроки страхового рынка. И на сегодня действительно очень сложная ситуация у фермеров, потому что каких-то четких, прописанных, понятных обязательств очень сложно понять. Безусловно, есть субсидирование, то есть компенсация затрат фермера по заключенным по затратам договоров страхования. Однако в любом случае остается очень много таких моментов, которые непонятны и которые нечетко регламентированы и прописаны как для фермера, так и для регламентации правил для страховых компаний.
От я знайшла інформацію, що, власне, на 2013 рік саме на ці потреби в бюджеті має бути закладено 150 мільйонів гривень. Ну, в разі навіть, коли це необхідно буде збільшити, то ця сума може бути збільшена на 30-50 мільйонів. Чи достатньо от саме такого фонду для компенсації збитків і, власне, з вашого досвіду, як це насправді буває на практиці?
Ну, на практике достаточно все непросто получается, и говорить о том, достаточно либо недостаточно, сложно, потому что мы не можем прогнозировать, какой будет зима и какие будут реальные потери фермеров. Другой момент, что государство компенсирует затраты фермеров, то есть те прямые платежи страховые, которые осуществляет фермер. И по сути это главная задача, которая должна быть. То есть фермер должен Это для него является мотивационным фактором для заключения договора страхования. Соответственно, де-факто это экономится деньги государства, потому что ответственность страховой компании значительно больше, а государство компенсирует только часть реальных затрат в виде страховых платежей, которые платит фермер. То есть для государства это вообще уникальный инструмент, с помощью которого решается очень много задач.
Жоден овоч чи фрукт не пропаде. Винахідливі українці точно знають, як зберегти щедрий осінній врожай до наступного сезону, а то й довше, та ще й заробити на цьому. За останній місяць стандартні компоненти борщового набору подешевшали більш ніж на 8%.
Продается та продукция, которая не планируется на хранение, в закладке на хранение. Естественно, это оказывает давление на цены, поэтому цена достаточно низкая. И мы не видим перспективы ее повышения до первых сильных морозов.
А тому, аби вигідніше продати осінній врожай, селяни його перероблюють. Пані Ольга, наприклад, розповіла, що квашену капусту можна продати в 5 разів дорожче, ніж свіжу.
На даний момент свіжа капуста ж вона коштує недорого, а якщо її переробити, якось люди на базарі купляють 15 гривень кілограм, то в домашніх условіях її дуже легко робити, це багато времени воно не займає, ну і добре, і дуже корисне.
Не менш вигідно продавати моркву по-корейськи. За кілограм можна виручити до 30 гривень, тоді як на оптовому ринку сам овоч вдасться продати лише за гривню 70.
Сам натираєш приправкою при цей туди додаєш чесничку, олійки, уксусу, і через сутки вона готова.
А от досвідчена господиня Ніна Юхимівна знає секрети, як подовжити життя борщовому набору. Моркву, буряк та цибулю жінка консервує, а також подрібнює та заморожує. Каже, у стравах різниця між переробленими і свіжими овочами невідчутна, а от зберігаються такі продукти не менше 2 років.
Моркву почистила, помила, потерла на терку або на м'ясорубку перекрутила і пересолила з сіллю її і поставила в банки, в банки закрила, кришкою капрону закрила і стоїть сольона. А ні, так як щоб свіжа була, я її перетерла в кульочки і в морозиловку.
А із помідорів господиня готує соуси, кетчупи та томатну пасту, із буряків, моркви та цибулі – заправку для борщу.
І морковка, перець, петрушка і окріп. Це все вместе посолила, все в этом. І в баночки закрила, і все солене стоїть. І щавель так солений роблю.
Яблука ж можна консервувати, чавити з них сік і варити варення. А от Галина Миколаївна, продавчиня з 5-річним стажем, червонобокі квасить. На ринку такі фрукти купують навіть охочіше, ніж свіжі, і заробити на них можна вдвічі більше.
Береться ця водичка з криниці тільки так, додається сахар, ой, сіль, а потім сахар. Оце цим залили розсольчиком, а потім житньою соломкою зверху і прикрили все, і потім цим кружком і гніт придушили, і все. І красота.
Вийшов новий випуск журналу Food.ua, в якому ви зможете дізнатися все про ринок меду, його стан, тенденції, виробництво та споживання. А детальніше про це читайте у статті журналу «Солодка бочка». Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція», в якому ви дізнаєтесь, яку ґрунтообробну техніку використовують у сільськогосподарському виробництві України, а також що впливає на її рівень зношування. Про це читайте на сторінках журналу у статті «Підвищення довговічності робочих органів ґрунтообробних машин». Традиційно восени збільшилися обсяги здачі великої рогатої худоби на забій або до інших господарств. У зв'язку з цим минулого тижня фахівці консультаційного центру розповідали селянам про правила та порядок переміщення худоби.
Переміщення великої рогатої худоби здійснюється за умови, що тварина ідентифікована, тобто має вушні бирки і паспорт. У разі вибуття тварини з господарства власник зобов'язаний внести дані до книги обліку тварин, заповнити зворотній бік паспорта та два примірники відомості про переміщення. Перший примірник відомості переміщення тварини необхідно подати на протязі 3 днів агенту з ідентифікації.
Вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання.
Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.